Всім привіт, я Ірина Коваленко, і я не маю фірмового привітання, тому просто скажу тему відео. Ми тут зібрались для того, щоб протестувати американський сухпайок. Це меню під номером сімнадцять. Трішки розкажу про ці сухпайки. Їх роздають військовим, їх не можна купити або продати. Всього їх є двадцять чотири різних види. У нас під номером сімнадцять. І за версією військових, які мені надали цей пакет, це є найсмачніший обід, на їх думку. Також бонусом мені дали ось такий пакет. На ньому написано, що це патріотичні печиво. Тобто я так розумію, що це із однієї із менюшок, навряд чи із цієї, але тут є патріотичне печиво. Тож, давайте почнемо. Ми маємо ось такий пакет, і давайте його відкривати. Все, він ось так класно відкрився. Тут щось сипеться. Давайте його розірвемо. Загалом я відкрила і давайте подивимося, що ми тут маємо. По-перше, це ось такий напій е, в сухому вигляді, але напій зі смаком винограду. Далі у нас є два вакуумованих пакетики. Я так розумію, тут написано сосиски зі свинини. І тут чи то якесь пюре, не знаю. Написано з беконом, цибулею і перцем. Також ось тут дегідрована гранола з молоком і чорницею. Також ось такі штуки, які я поки що не осягнула. Це просто пустий пакет. Це, здається, він чи то нагріває воду. Щось, щось важке. От, є ложка, є ось такий пакетик вакуумований з кеш'ю. І тут смак халапеньо. І також, я так розумію, це у нас на десерт. Тут якийсь типу мафін, булочка, не знаю. І тут написано сироп. От. І все. І також ось така картонка, я так розумію, тут опис, поживна цінність. І також воно складається от в таку штуку, типу в пакет, я не знаю нашу, але воно є. Давайте відкриємо цей пакетик. Що у нас тут є?
Я так розумію, це такий сухий рушник, він пахне якоюсь м'ятою, я, власне, тому її і нюхаю. Напевно, це суха серветка. Так, далі у нас є сіль. А, я так розумію, волога серветка, цукор, пакетик чаю, напевно. Ні, кава, кава, вибачте, суха кава. А, так, це в нас що? Із молоком. Я не знаю, можливо, це в каву додавати, але це тільки припущення. І також підсолоджувач, це якщо ви не їсте цукор. І ми маємо ось такі жуйки. Цікавий набір. Так, давайте відкриємо основну страву. У нас основна страва, типу пюрешка і сосиска. У мене є ось така тарілка. Угу. До мене тут прийшов гість на запах, бо пахне, пахне перцем. Не облизуй, Падун, це не тобі. Пахне перцем, тут, я ж кажу, цибулька є. Не знаю, це макарони, <laughs> напевно, не пюрешка, але такий дрібний-дрібний макарон. Так, і також відкриємо наші типу сосиски, але вони якісь пласкі, я не знаю. Угу. Це типу котлетка. Ось так виглядає відкрита менюшка. Я вже дістала із вакуумних пакетів макарони і м'язко. Також у нас тут є ось така гранола, типу мафін, пакетики для води і нагрівання, ложка і також сироп. Тут у нас порошок для напою і горішки з халапеньо. І ось так виглядає це печиво. Як бачите, воно таке цукрове, але мені дуже подобається, що воно в формі прапора. Дуже мило. Я сходила підігріти мою страву, і також я трішки розклала, підготувала скляночку води для нашого напою. Пропоную зараз приготувати цей напій. Давайте я висиплю його в цю склянку. Взагалі можна сюди воду заливати, але ми такого робити не будемо. Якийсь синій у нас порошок.
Припускаю, що тут багато цукру, але типу поживно. От, е, також пропоную відкрити наш мафін. Чи що то є, не знаю, може то булка якась, тут так пишуть. Так. Так, це у нас ось такий, ну, типу мафін, але виглядає трішки ось таким приплюснутим, типу булочка. Але я розумію, що якщо б це був реально такий високий мафін, то його важко, е, ну, важко йому втримати форму мафіну. От, і також, я так розумію, це у нас є солоденький сироп, яким ми будемо поливати цей мафін. Сподіваюсь, це так, і сподіваюсь, що це не якийсь солоний сироп. Як же ж його розірвати? Так, на смак як кленовий сиропчик такий. Типу як оладок у нас такий. І також у нас є ось така гранола. Я так розумію, її треба залити водою, і вона, типу, буде молочна гранола з чорницею. І ось така у нас суха гранола. Її треба залити тільки водою, і там сухе молоко. Ця гранола дуже смачна, особливо за рахунок цих сухих ягід. Просто топ один, мені здається, в цьому пакетику. І горішки кешю, давайте їх відкриємо. Ось так виглядає цей пакетик. Там такі горішки, я спробую. Вони дійсно з халапеньо, і вони дуже гострі. Щось, я не знаю, як їх їсти, вони реально дуже гострі. Це для тих, хто любить гостре. Давайте пробувати. Я не знаю, що я їм, якщо чесно. Це типу картопля? Напевно, так. І давайте спробуємо наше м'яско ось це. Воно, типу, називається сосиска, але виглядає це як котлетка. Бадуська, ти не будеш їсти котлетку. М. Це дійсно смачно.
Це пахне якимсь виноградним напоєм, типу газованим. Такий трішки кисленький, негазований напій. І давайте спробуємо наш мафін. Типу як оладок, ось такий він. І сироп кленовий. Це смачно. Солодкий мафін. Сироп смачний. Отже, на цьому відео дійшло до кінця. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд ось такого американського сухпайка. Ми кожен день все ближче до перемоги. Обов'язково залишайте коментарі, ставте лайки. Я вас дуже люблю. Всім па-па!